Привіт, друзі! Українська нація у всі часи впродовж багатьох століть була надзвичайно співочою. Потім війни, репресії і катаклізми трохи зламали цю традицію, але є люди, які відроджують традиційний український спів. Віра Ібрямова-Сиворакша, засновниця співочої майстерні, в гостях у передачі «Наші люди».
Традиційний спів – це той спів, який був у наших предків. Ті люди, які жили на цій території там 100, 200, 300, 400 років тому, вони співали певні пісні і їх передавали усним способом. На жаль, оцей ланцюг, він перервався зараз. Зараз люди не співають майже взагалі. А чому? Тому що ми в дитинстві не вібрали це. Да? Покоління, наприклад, моїх батьків, воно вже не співоче. Коли хочемо співати цей традиційний спів, то іноді треба працювати над цією діалектною вимовою. Співання, не знаю, якоїсь весільної пісні в рок-обробці – це і є традиційна пісня зараз. Ну, насправді, з термінологією завжди найбільше питань і проблем, і про це можна говорити дуже довго. Але якщо коротко і так, щоб було наче максимально зрозуміло, то тут в корені цього словосполучення є традиція. Що таке традиція? Це, ну, за великим рахунком те, що передається з покоління в покоління. Традиційний спів – це той спів, який був у наших предків, ну, на певній території. Да, якщо ми зараз в Чернігові говоримо про Чернігівщину, то це ті люди, які жили на цій території там 100, 200, 300, 400 років тому, вони співали певні пісні і їх передавали усним способом іншим поколінням. Ну, за великим рахунком, вони навіть нічого не робили, вони не передавали. Вони просто існували з цими піснями в своєму житті, і молодше покоління, спостерігаючи за цим, вони всотували в себе це вухо їхнє, запам'ятовувало, і таким чином вони вже, коли ставали дорослими, теж співали, і це такий дуже природній ланцюг. Тому, за великим рахунком, це одне з пояснень традиційного співу. Що це таке? Ну, за великим рахунком, ніяк. <laughs> Бо ми можемо тільки знати те, що задокументовано. На жаль, оцей ланцюг, він перервався зараз. І, ну, я думаю, що ти свідок того, і ми всі свідки того, що зараз люди не співають майже взагалі. А чому? Тому що ми в дитинстві не вібрали це. Да? Покоління, наприклад, моїх батьків, воно вже не співоче, воно не співає ці традиційні пісні. Але покоління моєї бабусі і мого діда іще співає. І це ще те покоління, яке перейняло цю традицію. І Україна насправді в цьому плані дуже багата країна, тому що ми можемо ще спостерігати традиційний спів і взагалі традиційне мистецтво. Це не тільки спів, це танці, це музика також, це Різне ужиткове мистецтво. Можемо спостерігати його в звичайному житті, як воно було. Тут багато вплинуло на це факторів, і радянська машина, яка проїхала тут дуже жорстко, і просто момент індустріалізації. Але факт є фактом, зараз ми не є такими послідовниками, да, які перейняли цю традицію так, як раніше це переймали. У нас це відбувається зараз зовсім по-іншому. І люди, в яких зароджується любов всередині до цього, вони дуже прагнуть це, ну, по-перше, слухати, чути або співати просто і досліджувати, то вони їдуть в село, бо наразі зараз це місце, де можна ще побачити. І в деяких селах краще збереглась традиція, в деяких взагалі вже майже не збереглася, по-різному. І варіант єдиний – береш диктофон. Класно було б, якби можна поїхати просто зручно на автівці, або, знову ж таки, транспортом, і їдеш в село до бабусь. Зараз набагато це зручніше робити. Ну, зараз це до вторгнення, бо є мобільний зв'язок, можна домовитися з бабусями, у всіх є мобілки вже, можна їм подзвонити, і потім уже вони збирають свій гурт, яким співають, і вже можна з ними таким чином контактувати, записувати і спілкуватися. Загалом важливо розуміти, що адміністративний поділ і поділ на етнографічні регіони – це зовсім різні речі, бо люди розселювали собі, як їм хотілося, і це відбувалося набагато раніше, ніж потім почали робити адміністративні всі ці питання. Чернігівщина відноситься до етнографічного регіону Полісся. І це східне Полісся, бо Полісся воно теж є різне – західне, центральне і східне. І це не вся Чернігівська область, а так зараз буду дуже різко, грубо казати, і її північна частина, та, може, верхня половина, тому що південні райони це вже ну, до центральної частини більше відноситься. І як це можна зрозуміти? Насправді дуже просто можна почути на вухо, тому що в кожному районі навіть буде різна діалектна мова. І ви можете, якщо, наприклад, поїхати на південь Чернігівщини, там буде більш такий об'ємніший звук, кругліший звук, і люди так говорять. Якщо ми їдемо на північ Чернігівщини, то там будуть уже гаманіть, а не говорить. Там зовсім інша мова, і це, ну, це напряму впливає на спів, бо традиційний спів, він максимально природній, люди як говорили, так і співали. Для нас, людей міських, тут уже Ну, багато складнощів виникає, тому що ми переважно говоримо в кращому випадку українською літературною, в набагато гіршому ще можна десь російською почути. Коли хочемо співати цей традиційний спів, то іноді треба працювати над цією діалектною вимовою, тому що це такий дуже класний і простий ключик до комфортного співання. Прийшла я теж дуже просто. У мене все дуже просто, бачите? Я після навчання, я навчалася в Харкові, приїхала в Чернігів, дуже хотілося співати. Я була якраз на початку відкриттів для себе особисто цієї традиційної культури. Неймовірно хотілося ділитися цим з людьми, а в Чернігові ніхто не співав. <laughs> І я така думаю, ну що робити? Першим кроком це було ділитися тим, що я на даний момент знала тоді, і я не позиціонувала тоді себе як викладачку саме традиційного співу, просто хотілося законектитись з людьми і разом співати. Але мене це так затягнуло, саме викладання, що я 6, мабуть, 7 років поки тут знаходжуся. І мені це дуже подобається, бо, на мою думку, традиційний спів – це дуже класний інструмент для того, щоб людина, ну, по-перше, сама себе пізнала, бо це робота з голосом, а по-друге, для того, щоб людина відкрила цю Україну в собі. Особливо зараз дуже багато є з цим питань внутрішніх у людей. Я думаю, що взагалі традиційне мистецтво і спів, зокрема, ідеально для цього підходить, тому поки тут. Та чудово я до цього ставлюся. Це ж люди, вони роблять те, що їм хочеться, це прекрасно. Тут теж цікава гра з формулюванням, бо у нас загалом прийнято це називати як от переспівування, або обробка, або переосмислення, або ще якісь такі речі, пере чогось. Але якщо подивитися на ці процеси вище, да, або як вони відбувалися в часі, то за великим рахунком можна й сказати, що це і є традиційна музика. Співання, не знаю, якоїсь весільної пісні в рок-обробці – це і є традиційна пісня зараз. Чому? Я поясню, бо це трошки радикальні заяви для українського середовища. Головна суть традиційної музики в тому, традиційного співу, так, що це є частина людського життя. І це те, що відбувається зараз, і те, що розвивається зараз. Ту музику, яку я відтворюю, яку я зараз викладаю і записую в селі, якщо подивитися на неї в розрізі взагалі всього часу існування людства, це невеличкий шматочок. Тобто я точно знаю, як співають традиційну музику там у 2004 році в такому-то селі, але я не знаю, як цю пісню співали 100 років назад, чи 300, чи 400, тому що немає доказів цього, немає фактів. І Але це більш ніж переконливо те, що 100 років тому ця пісня могла існувати, але вона більш ніж можливо існувала по-інакшому. Відповідно, якщо ми йдемо в майбутнє, також ця пісня, вона взаємодіє з часом, взаємодіє з людьми, які зараз живуть, і з тими течіями музичними, які до нас зараз з нами контактують. Тому якщо людині зараз не хочеться співати пісню, як співали люди 100 років тому, це абсолютно окей. І якщо вона вбачає, що вона буде більш ближча до людини, якщо вона зробить рок-обробку чи ще якусь обробку, то це класно. І ми не можемо знати, як це буде в майбутньому. Тобто це про живий процес. Співоча майстерня. Я не знаю, чи це проект, чи це спільнота, чи це, може, якось по-іншому можна назвати, але точно знаю, що це зараз найбільша частина мого життя. І я дуже це люблю і дуже за це вболіваю. За великим рахунком, співоча майстерня якраз зародилась тоді в Чернігові, коли дві сміливі дівчини сказали: «Віра, ми теж хочемо так співати, давай». І ми почали займатися. І в деякий момент опинилося в мене вже 3 групи. Потім люди кажуть: давайте зустрінемося ще поспівати не тільки на заняттях, а там біля річки, на якомусь пікніку. Тобто це от якраз почало тоді перетворюватись на спільноту. І це, ну, справді це таке здійснення мрії, часткове здійснення мрії, бо співочою майстернею я дуже хочу потрошку повернути традиційне співання в наше звичайне середовище. Тобто, щоб ми гуляли в парку і співали, сиділи в кафе, співали. Бо оцей принцип, він раніше був домінуючий. Можна співати навіть не традиційні пісні, співати, що вам хочеться, але от щоб співання було як частина життя, як частина звичайного життя. І це почало вже виходити, і мене це дуже, дуже тішило. Але почалось вторгнення, і в більшій мірі співоча майстерня зараз існує онлайн, і це теж цікавий виклик <laughs> опинився, і взагалі окрема історія, як традиційне співання може існувати онлайн. Але для мене особисто це зараз дає таке відчуття безпеки, бо наче справа, якої горю, завжди може бути зі мною. Бо коли ми в березні тікали з Чернігова, ну, все зруйнувалося, вже всі роз'їхалися, нічого немає. І от тільки тоді, в квітні, чи десь в травні, я почала пробувати онлайн.
І наразі співоча майстерня – це десь до 20 різних людей з усієї взагалі планети, від Балі до Каліфорнії. І це українки і українці. Переважно був досвід з іноземцями, але переважно це українці, які хочуть пізнавати культуру через співання і через теж дослідження в собі і в своєму такому родинному колі цих таких глибинних питань, які, в принципі, і формують нас як українців. Я вам заспіваю весільну пісню. Чому весільна? Тому що восени переважно вже завершувалася вся робота. Раніше робота була переважно вся в полі. І тому, коли немає роботи, можна вже гуляти. І це був такий час для весіль. Тому я заспіваю вам весільну пісню з Чернігівської області, Бобровицького району, село Кобижча. Наше величко рясне, наше величко рясне, без калиноньки красне, без вітронько має, без сонечка сяй.